Ну, не буде работать, хлопчика буде.
Доброго дня. Е, Ось, друзі, хочемо показати бойовий автомобіль, який пройшов через дуже багато випробувань.
То ми оце передали Анатолію.
Це автомобіль Олексія Мурзака, який приїхав в відпустку на дві недільки. Ось ця машина пройшла, як то кажуть, дуже серйозні випробування. Вона була в дуже тяжких умовах. На цю машину ми е, збирали колеса. Ось ця машина побита вся в осколочках, але пройшла, пройшла, можна сказати, Крим, Рим і мідні труби. Ось такий автомобіль. Ось Олексій. Олексій, скажи всім привіт.
Привіт всім.
Це наш настоящий друг.
Дуже, дуже дякую за цей, за цей автомобіль. Я не знаю, цей автомобіль, автомобіль пройшов всі дев'ять кругов ада.
Югторг. Ну це Ю...
Для мене це лучша машина. Спасибо хлопцям, спасибо велике.
Я не знаю, я не заказував.
Не знаю, год ровно вони мені її в апрелі прислали того року. Зараз травень почався. Оце ровно рік. Вся Серебрянка пройшла, е, вся Авдіївка, Коксохім, Бердичі. В Бердичах вона вообще там такі діла делала, що
Ось, ось
її, її, наз- її, наз- її називали друге Бредлі, тільки без пушки, да. От, вона тільки,
дві машини ми тобі передавали ще в прошлому році, да, вони згоріли в цьому, в, в Бахмуті згоріли.
да. Ну, ті в Бахмуті згоріли, да.
А ці ще дві воюють.
А ці дві, ну ми їх просто вже ліпимо, бережемо.
Одна.
Е, Ну як, е, коли ну, на бойових ми їх не бережемо, бо нам треба себе берегти. Ну коли вже виходимо, ну, ремонтуємо, кліпаємо, ліпимо на проволоках, на сварках, на гімні, на клеї, ну, короче, на болоті держиться.
Правильно, правильно.
Ну, короче, делаем все, щоб вони їздили, потому що ну, тут, по крайней мере, сколько було, ну, например, э, на Коксохімі, на пожарке, э, там четверка валялася. Э, ну, видно, кто-то, ну, с горя на, кто-то из пожарников, кто там работал, вот, то сняли тормозні шланги, поставили, сняли хрестовини з кардана підхода, потому що обірвали кардан, е, втора машина привезла кардан, но не було хрестовин. Блять, сняли дві беушні хрестовини з четверки поміняли, шлангу тормозну і, і погнали. А, і ще й бачок э, расширительный тормозний сняли. Пожалуйста, с любого мусорника і машина їздить. Вона, вона тільки на Авдіївку, на Коксохім, не знаю, наверное, складов, складов десять дров тільки оцю на цьому багажнику перевезла. Це не вважає боєприпасів, бензина і всього. сімдесят три суток на Коксохімі. І, і, ка- і кожен день або ця машина, або втора без дверей, кожен день щось возили, тому що надо.
Ну ось так, друзі, бачите, от благодаря таким машинкам і е, вирішується дуже багато питань. Тому таких машин потрібно більше. Цю машину ми зараз Олексію ще підремонтуємо, е, зробимо, щоб вона була в кращому стані. І побажаємо йому всього найкращого. Дякую, Олексій, за те, що ти <clears throat> захищаєш всіх нас.
Здоров'я.